Малята, а давайте пригадаємо, якою мовою ми розмовляємо. Так, українською. Мова наша співуча, гарна, мелодійна, солов'їна, бо ми з вами українці та живемо на Україні. Давайте вивчимо вірш, який написала Ганна Комісарова «Я живу на Україні». Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Давайте ще раз повторимо. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Молодці, малята!